Файна ґаздині, наші Меланка не робочая, на ній сорочка парубочая, наші Меланка качуры пасла, ой, пасла, пасла, та й загубила, шукаючи заблудила.
Христос народився! Ви нас відзивали чи ні? Хто не відзиває?
Що мовчить? А што ця банда тут всі позбирала? І Долішники, і Чорнославські, і кого лиш не хочеш, там дивись і бий.
Здоровання!
Не мняцкайте, хлопці, тут буде горілка, што ви мняцкаєте?
Христос народився!
Што ви всі мняцкаєте? Я калян.
Наші Меланка не робочая, на ній сорочка парубочая, наші Меланка файна ґаздиня, лавиці мастить, й пічки миє, наші Меланка файна ґаздині, як їсти зварить, та й накриє, як їсти зварить, та й нажереся, та й до міста потечеся. Наші Меланка качуры пасла, пасуючи загубила, шукаючи заблудила, заблудила в чисте поле, а там Василько говорить: він не оре, а не дуже, за Меланку серце туже. Ой, Меланко, Меланочко, піди собі у лісечко, піди собі по віснечко, чи простої, чи ляної, яке собі потрібної. Наші Меланка зістербила, білый фартух замочила, повій вітре за Дунаю, суче фартух, який маю, повій вітре по ліщині, суче фартух на дівчині, повій вітре по тоненький, суче фартух тонесенький, а ти, ґаздо, здоров Та й про нас не забудь, бо нам треба заплатити, ще й горілки наточити.
Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на все вечір, добрий вечір, щедрівочка, прилетіла ластівочка, як та стала щебетати, вийди, вийди, ґаздо з хати, вийди, вийди, ґаздо з хати, щось будемо ми вам казати. Христос народився.
Я не розумію, що, не навчилися чи що?
Ми ще не навчили.
Дитину 2 роки учить.
Ми ще не навчили, бо ми ще лише третя хата. Як ми ще вже четверта, це
все по шпаргалці, все від нашого президента. Як наш президент, так само і ми.
В хаті не будуть дуріти, найдуть.
Ніхто не буде дуріти, це точно.
Ні, у нас такого нема, що не буде.
Ніхто не буде. Приїхав, Василь приїхав.
Аби на світло.
На світло ставайте. Та на світло ставайте.
Аби нас тут видно трохи.
Іванка най порядки наводить.
Нині мила.
Ой, зостра Василі, наші Миланка, файна ґаздині, наші Миланка, розмачая, наші сорочка парубочая, наші Миланка, файна ґаздині, всі варить, ручечки миє, наші Миланка, файна ґаздині, їсти зварить.
Тут світло.
Переход конем. Їсти зварить, та й нажереся, до міста, то
Добрий вечір.
Христос народився.
Славіте його на весь світ.
Там усе накрито, все як має бути.
Накрито.
Так треба дивитися. Бо братва голодна.
Так. А я не знаю, а мені що, що ви приїхали, як я мав
Повій вітре по Дунаю, суши фартух, який маю. Повій вітре по низині, суши фартух на дівчині. Повій
Вітре понесенький, суче парко понесенький, а ти, газдо, здоров будь, та й за нас не забудь, бо нам треба заплатити, ще й горілки обточити.
Щастя, здоров'я.
Так, файно вам дякую, дай вам Боже здоров'я.
Ви нас не викликали чи ні? Христос народився.
Славіться.
Іду пленком, ззаду, ззаду упало, щось легше.
Кому давати? Хто?
Бо це доктор
Зараз там.
Та до мене нічого ніхто не чує,
Тут у кожного діти вже навіть такої внуки є.
На трассе был вчера, да.
Я не помню. Как не помнишь, Ростик? Ты говорил, что ты не женат.
До дівчат не пристаємо, будемо.
Ну что ты такое сделал? Давай, плати мне, пожалуйста, плати. Ну давай, складай.
Та у меня дробных нету.
Дробных, дробные мне не надо, я и так дробу наелась.
Подруга, она тебе заплатила, он заплатил.
Нет, ничего, давай, Ну, будем.
А что делать? Ментов снимать. О, это участковый.
То ментам треба платити, і вам треба платити.
Мы пойдем в сторону, я
Гривню.
Ручник, ручник.
Добре, добре.
Якщо не цеглу, то ручник на машину.
Купи цеглу. Газду, люби, купи цеглу. 10 тисяч гривень.
Все, файно дякуємо.
Немає дурних, вам теж файно дякую.
Святкуйте здоров'я, дай вам Бог здоров'я.
Вам теж.
Ну, Ростик, давай до встречи на трассе.
Давай. Нічого, все, я дуже вам файно дякую, що зайшли.
Накривай, газдине, бігом на стіл, на стіл.
Все у нас газдині, все маємо, все маємо це газдині.
Так, ножик треба, ножик, хлопці, ножик.
Чекай, даю тобі, хлопці. Би ти мала на чим порізати.
Продай цеглу, продай цеглу.
Чекай, чекай, би ти мала на чим порізати.
Не мова мала, Маркса, ага, що буде коштувати? Маркса,
Комп'ютер, комп'ютер. Уважайте, хлопці, на комп'ютер лучше.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, Світло засіяла, над вертепом звізда ясна, світло засіяла, де Христос родився, Діви воплотився, як чоловік пеленами, й в Бога оповився, як чоловік з пеленами, й в Бога оповився. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі,
О, вже не буде.
Даруй літа щасливі, всему дому господарю, дай нам мирно жити,
Вам щастя, здоров'я, нового літа, би дочекали відтепер на літ.
Віншуємо вас з Новим роком, з Новим Василем.
Не треба вже тарілку.
Карман.
Ага. Рибку можна порізати.
Приготувала?
Ще я вечір.
Це все у нас.
А ну, кума, тобі те зміримо.
Ні, ні, то
добре, так. Добре, я, а, слабий. Та я йому зараз,
А я
я йому зараз дам більшу.
Чекайте, я до нас ще.
А де кум, де кум? Я йому дав від желудка щось, а?
Чекайте, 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 пані. Заберіть тут у нас своє. Та де, не таке класти на стіл, би ми їли чи що. Так. Горілка є трохи.
Горілку не кладіть, як
Ти підрахував?
Так, горілку не кладіть у ту флешку, кладіть більше.
Пару рублів з них.
Буде, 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 лише з тої флешки по чуть-чуть каждому. Ай, вам скоро.
А ну, поміряй ковбасу.
Так на скоро.
Я де?
Гуцулик, ви старший, йо?
Це у квадраті.
Це в квадраті, я.
Так, метр.
Два. Я більше мало.
Я девушка, а тут що?
Давай, Михайло.
Ходи сюди, блядь, не плач.
Ти забрав чемодан. Лишися не хвилюй. Лишися не хвилюй.
Що ти ся молиш?